Найщиріші вітання, друзі, 20 березня, середа, ранок, і тільки прокинувшись або тільки, скажімо, починаючи і приступаючи до своєї роботи, ви отримуєте від мене оперативну інформацію про події, які є найважливішими, які я визначив як найважливіші за минулу добу, і коротку аналітику по них, щоб зранку ви вже накопичили дані, інформацію, розуміли, що відбувається, і спокійно могли протягом дня займатися своїми справами, іншими справами, які важливі для вас. А так, до речі, роблять, я вкотре наголошу, багато політиків світу, тому що ви знаєте, що на стіл лягають відповідні доповіді і відповідні дані. Так, власне кажучи, і тому, в принципі, ви будете поінформовані завдяки таким брифінгам і сподіваюся, вам буде цікаво. Отже, розпочинаю із того, що відбувся Рамштайн. Це ювілейне засідання, фактично 20-те. Воно відбулося в очному форматі, не онлайн, що дуже важливо, тому що були присутні представники більшості держав-учасниць. Головував традиційно міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін. І під час цього засідання обговорювався ряд важливих речей. Перше – це забезпечення України ракетами до ППО. Друге – це артилерія. Стволи до артилерії дуже важливо, я про це говорив, ви пам'ятаєте в попередніх відео, що самі артилерійські системи потрібні стволи для них, не тільки снаряди, але обговорювались і снаряди, і додаткові артилерійські системи. Франція, як лідер саме в артилерійській коаліції, присвячувала увагу, зокрема, і цьому фактові. Тобто це те, про що проговорювалося. Наступний момент – це коаліція дронів. Дуже цікаво, тому що здійснюють, скажімо так, і приглядаються наші партнери. Буквально днями в Києві була нідерландська делегація Defense Industry, які працюють, зокрема, над виробництвом дронів, пошуком рішень в штучному інтелекті для того, щоб працювати над роями дронів. А це там найважливіше, що розуміти, потрібно розпізнавати систему свій-чужий, щоб не було friendly fire. Ну, тобто, що мається на увазі? Мається на увазі, що коли летить рій дронів, що найважливіше, щоб він розпізнав ціль. Система наведення спрацювала і вразила саме ворога, не повернулась. Тому що фішка і суть тому таких дронів, що вони повинні безпосередньо діяти таким чином, щоб наводитися на ціль з втратою зв'язку. Тобто вони вже мають задані параметри цілей, і відповідно По цим координатам наводиться. Далі не потрібно йому зв'язок і підтвердження цілі. І отут є певні небезпеки, тому що якраз цей момент, щоб не було десь солдатів наших військ поблизу, і щоб не було friendly fire. Тому кожна ознака має бути закладена, як російські війська виглядають, який у них камуфляж, який піксель, тощо, тощо, тощо. Це все має надзвичайну вагу, і тому, скажімо, це все враховується. Нідерланди зацікавлені інвестувати, постачати в Україну ці рішення, Британія так само. І це надзвичайно важливо. Ще один момент, який обговорюється, це, звичайно, те, що потрібно надалі нарощувати зусилля по постачанню необхідних озброєнь, і, зокрема, F-16, ракети до них і далекобійна зброя. Про ню ми чули менше, принаймні за повідомленнями Міністерства оборони України, але сподіваюся, що це питання так само порушувалося. Міністр оборони України Рустем Умєров сказав, що <clears throat> відвантаження розпочнеться найближчими тижнями уже необхідних снарядів. Ну, це дуже добре насправді. Ще одна визначальний момент, що в цьому контексті прем'єр-міністр України Денис Шмигаль сказав, що очікується, що чеські снаряди, перша партія із 300 тисяч, вона буде поставлена в Україну вже в квітні. І тут важливо ще зазначити, що Ллойд Остін сказав про те, що Сполучені Штати помічають прогрес у російських військ, вони несуть надзвичайно великі втрати в живій силі і техніці, але попри це присутній певний прогрес. Це з того, що прозвучало. Ну, але для того, щоб Україна стримувала просування ворога, потрібні боєприпаси, потрібні снаряди. Це дійсно так, це всім зрозуміло, тут немає жодних відкриттів. Прозвучала ще фраза, що партнери не дадуть Україні програти. Звичайно, хочеться частіше чути, що Україні дадуть перемогти, і що це дуже важливо для нас, але тут є формулювання «не дадуть програти». Тобто це дуже добре, що така зустріч в такий потрібний для нас момент, коли в нас вистачає, ну, відчувається брак боєприпасів, снарядів, необхідного озброєння зараз такі важливі моменти на фронті. Нам наші партнери, ну, фактично проводять зустріч в такому очному форматі. Все ж таки це не онлайн, це важливіше, це можливість поспілкуватися і під час засідань, і, що називається, в кулуарах, поза форматах, для того, щоб обговорити важливі точки. І для того, щоб вкотре пояснити нашим партнерам сьогоднішній український план оборони, в чому він полягає. І, в принципі, зрозуміло, що він полягає в тому, аби стримувати темп просування ворога і знищувати його в якомога більшій кількості. Тобто це на сьогоднішній день є визначальна ціль. Сподіваюся, що такі боєприпаси, снаряди, дрони будуть надходити в більших обсягах і якомога швидше на фронт для наших захисників і захисниць. Це надзвичайно актуально. Другий момент, про що треба зазначити, тут торкнутися вже дещо і фронту. Бачите, що зараз фокус уваги, скажімо так, змінюється на напрямок Вугледару. Очевидно, що після тих заяв, які робить Путін про те, що залізницю будуть будувати окупованим півднем, ви знаєте, хто підписаний на мій канал, я про це говорив значно раніше, ще і взимку про це говорив, і в грудні, що виклики і загрози такі є, і треба готуватись. Саме тому нам так потрібні Тауруси, так потрібні далекобійні Storm Shadow на 450 кілометрів, щоб вибивати ворога і здійснювати демілітаризацію півострова від російської військової присутності. А так от в цьому контексті ворогові дуже важливо витіснити позиції наших військ з висот в районі Вугледару, оскільки вони остерігаються, що коли Україна буде отримувати більше БК, більше артилерії, більше запасів озброєнь, тоді українські війська будуть бити по залізничним вузлам, зокрема по Волновасі на окупованій території, і переривати сполучення. Тобто цього ворог дуже серйозно остерігається. Тому там може бути, зрештою, і основний напрямок удару. Можливо, ворог сконцентрується на тому, щоб взяти висоти. До речі, якщо подивитися російську термінологію і взагалі як вони, чим вони послуговуються в ході ведення наступальних дій і умовних позначень на мапах, вони навіть прив'язуються до висот. Тобто вони здійснюють прив'язку до висот, позиції називають висота така, висота така. І це, до речі, індикатор, що зараз у нас такі три масштабні наступальні напрямки у російських військ. Це Часів Яр, це Авдіївський напрямок, Новопавлівський, Вугледар, Курахове, а ще є Лиманський, ну але там сили тримаються, там теж йдуть атаки, але основні ось ці три скидаються. Думаю, що далі ворог почне звужувати напрямки наступальних ударів, і активність буде скерована на Часів Яр і на Вугледар. Вони можуть пробувати взяти висоти, тому що з точки зору, розумієте, Авдіївський напрямок, яка ситуація? Тут же ж як? Вони розраховують на те, що зараз можуть пройти українську лінію оборони, далі просуватися, і у них буде рівнина, і відповідно ми будемо відступати, відходити на наступні позиції. Окей, якщо навіть це допустити, але ж вони будуть йти по рівнині, вони витягнуться, розтягнуть лінії забезпечення, і по ним буде прилітати. Тобто Це може бути індикатором і ознакою того, що вони сконцентруються на висотах. Адже висоти на цьому етапі підходять для них, тому що це дає можливість здійснити останній ривок в рамках цієї наступальної кампанії зимової, яка зараз розтягується на весну, і, в принципі, потім взяти перепочинок, паузу для перегрупування до укомплектування втрат. Тому це може бути Часів Яр і Вугледар. Наступна новина – це те, що командувач штабу сухопутних військ Франції сказав про те, що Франція готується до того, щоб брати участь в дуже важких конфліктах. Ну, скажімо, це індикатор і того, що не припиняються дискусії щодо теми можливого надсилання військ до України французьких, про підтримку, і Франція готується до таких сценаріїв, зокрема. Крім того, я не виключаю, що, можливо, Франція готує більше повернення до Африки. Там намагається Росія кидати виклики, вони намагаються там діяти і називають там цей так званий глобальний південь зоною власних інтересів і тому подібне. Ну, але ж не треба забувати, що і Франція не полишає відповідних амбіцій. І крім України, я думаю, що було б, до речі, непогано, якби вони псували плани і витісняли Росію з Африки, де Росія намагається заробляти кошти, де Росія намагається видобувати золото, діаманти і потім, відповідно, таким способом фінансувати війну. Тобто це було б доволі так само корисно для нас і, безумовно, що в наших інтересах. Тому видно, що Франція веде певну підготовку. Я вже говорив у минулому брифінгу про те, що минулого брифінга, що в Румунії буде збільшуватись французька присутність і там базу будують надзвичайно велику. Звичайно, вона орієнтовно має бути введена в експлуатацію у 2040 році, але все ж. Ну і Наришкін, керівник служби зовнішньої розвідки Росії, той, який не міг, знаєте, не міг, я оце до сьогодні згадую, я навіть отак, знаєте, зараз намагаюся це спародіювати, можливо, не дуже вдало, але хто бачив цей епізод, який був там 21 лютого 2022 року, здається, коли було засідання Радбезу в Росії, ось цього дійства, яке Путін організував, і як Наришкін аж заїкався від страху, тому що він не зрозумів спочатку, а за що ж йому потрібно виступити і яку йому ідею підтримати, чи незалежність так званих ДНР, ЛНР, чи їх уже приєднання до Росії. Він так, бідолага, перехвилювався, що вже почав говорити про приєднання до Росії, чим, очевидно, зробив фальстарт, навіть Путін йому про це нагадав. Так от Наришкін говорить про те, що уже начебто 2000 французьких військових планують направити в Україну, значить скерувати. Росія це все відстежує, моніторить, і ці французи будуть легітимною військовою ціллю. Ну, на що потрібно зазначити? Ви знаєте, я проводив паралелі. Десь 2 роки тому ми це вже чули. От є така лінія, знаєте, а 2 роки от це тут. Отут, вибачте, так, 2 роки буде тут. І 2 роки тому, пам'ятаєте, коли країни ЄС, Рамштайн започаткувався, почали нам надавати більшу допомогу. Ну, тобто більшу, ніж ПЗРК, ніж протитанкові ракетні комплекси, а вже почали надсилати нам артилерію, почали нам передавати більше систем. Тобто, ну, почалась така реальна комплексна підтримка. І от тоді, в той період, з Росії дуже багато хто говорив, це будуть їхати конвої НАТО зі зброєю, це абсолютно легальна ціль, Росія буде знищувати конвої зі зброєю. Потім був наступний етап, що Путін висловлювався щодо постачання Україні хаймарсів, пам'ятаєте? І тоді російський деспот казав про те, що ми будемо їх щелкать как орешки, значить, і що? Пощелкали? Наступне, потім було щодо патріотів, Лавров скільки разів висловлювався, що НАТО постачає, ескалація, всі це легітимні військові цілі. А зараз, дивіться, вони знову ж таки залишились на цьому ж місці. А ми пройшли звідси сюди. Тому що ми через це все пройшли. Україна, еволюція підтримки Заходу. Від цих ПЗРК, ПТРК ми перейшли до того, що вже війська можуть направлятись в Україну, і мова йде вже про військові союзи і альянси довкола України, що значно на вищий щабель і інший рівень переводить наші взаємовідносини. Тому, безумовно, що це дуже важливий елемент і факт. І це все свідчення того, що в якому стані. Ми це вже чули. Ми чули вже подібне від Наришкіних, від Путіна, від Лаврова, унічтожать. Нічого нового абсолютно. Абсолютно нічого нового. Тому нам своє робити, як то кажуть. І нашим французьким партнерам так само. А ще одна новина, яку, звичайно, не можна оминути. В рамках Рамштайну не можна не згадати, що Німеччина надає Україні військову допомогу на 500 мільйонів. До цього Бельгія оголосила про виділення так само допомоги. Тобто, попри все, Європа залишається і підтримує Україну. І на той час, поки ми чекаємо допомоги від Сполучених Штатів, підставляє плече. Тобто, ну, дуже важливо зараз оперативно отримувати підтримку. Надзвичайно важливо нам зараз, тому що фронт цього потребує. Снарядів, боєприпасів. А буде список цієї номенклатури допомоги, обговоримо більш детально. Звичайно, на превеликий жаль, знову ж таки, немає таурусів і Ситуація ускладнена. В принципі, зрозуміло, що канцлер Шольц відмовляється. Ну, є три, скажімо так, три моменти, як може бути з Таурусами. Перше, що США надасть атакамси на 300 кілометрів, і тоді Німеччині не залишиться виходу іншого. Друге, це те, що буде ось ця ідея обміну, і Німеччина передає Тауруси Британії, а Британія, відповідно, Україні Storm Shadow на 450 кілометрів, тому що дальність має бути така, як у Тауруса. Ну і, відповідно, третій варіант, що, зрештою, ми будемо і без Таурусів, доки на посаді буде німецький канцлер. Тобто тут різні варіанти можливі. Але сама допомога, вона дуже важлива і, безумовно, ми всі вдячні Німеччині за цю підтримку в такий потрібний час. А наступний момент, про який варто зазначити, що зараз ідуть такі розмови, про це пише Політіко, що Євросоюз веде, ну, такі перемовини таємні з Україною про вступ і готується за пришвидшеною процедурою Україну прийняти. Вочевидь, це продиктовано тим, що не хочуть зараз сильно роз'ятрювати там певні питання, рани оці угорські, там інші, знаєте, що зараз піде ця вся інформація, але тенденції позитивні, тобто вживаються певні кроки до того, щоб Україна ставала ближче до ЄС. Звичайно, що на цьому тлі ми бачимо, які є перепони. Ми бачимо, що зараз Польща позиція, вони там уже кордони з Німеччиною намагались перекривати. Дуже сподіваюсь, до речі, що це повернеться в конструктивне русло все ж таки. Як би там не було, і наш рух в Європейський Союз, він буде продовжуватись. Відповідно, реалізація нашого західного цивілізаційного вибору, який є невід'ємний. Це теж важливий момент. Так само я хочу звернути увагу на наступний момент. Хто стежить за моїм каналом? І, до речі, друзі, будь ласка, підпишіться на мій канал, канал Олександра Мусієнка, поставте лайк і дзвіночок, щоб бути поінформованіше. Ми вже переходимо рубіж в 100 тисяч, за що я вдячний, стає більше, а далі рухаємося до мільйона однодумців і прихильників. Тому, будь ласка, підписуйтеся і залишайте коментарі та побажання під цим відео. Так от, хто підписаний, знає, що я говорив, коли характеризував Дональда Трампа, що він певною мірою непередбачуваний і він використовує дуже багато заяв зараз, тверджень в рамках передвиборчої кампанії. І ці заяви, вони доволі можуть бути іноді суперечливими, можуть бути різними. Це так само факт. Але, зрештою, це не означає, що Трамп буде аж таким президентом, як він себе намагається показувати на стадії передвиборчої кампанії. Зовсім ні. Це все може бути інакше. І от дивіться, зверніть увагу, Трамп зробив заяву, що Насправді Сполучені Штати не вийдуть з НАТО і будуть захищати партнерів, якщо Європа буде вкладати свої внески. Трамп залишився послідовним в своїй позиції, коли був 45-м президентом, про те, що Європа повинна фінансувати і виконати рішення саміту в Вельсі, саміту НАТО. І це не було бажання Трампа, це не було його виключно там якоюсь думкою, це було консенсусне рішення про те, що потрібно фінансувати оборону країнам НАТО на рівні не менше, ніж 2% ВВП. І це рішення, і фактично Трамп зараз це повторює. Тому він тут уже залишається послідовним, до речі. Цікавий момент, і, як виявляється, не настільки страшно. Це раз. По-друге, працює команда міжнародників, яка теж дає поради і рекомендує, які певні речі, меседжі потрібно довести. І буде працювати з ним на стадії, якщо він стане наступним президентом Сполучених Штатів. Тобто це все є, це все відбувається, коригується позиція, вона вже не є такою аж загрозлива, ну, скажімо так, для тих, хто вважав її там катастрофічно. Я не вважав, тому що я розумію, і я, скажімо так, ну, приблизно оцінюю ситуацію і знав, чого чекати. Тому я не настільки, знаєте, фаталістичний щодо Трампа, що там буде все пропало. Ні. Ні, Трамп може бути так само президентом США, який буде підтримувати Україну, і буде відповідна адміністрація сформована. Не треба про це забувати. І такі заяви, ось вони лунають. Тому я думаю, що тим нашим партнерам, європейським друзям, які, знаєте, дуже так уже болісно сприймали ті заяви, я розумію прекрасно і наших найближчих друзів з країн Балтії, як це чути, коли Росія загрожує їм так само і з території Білорусі, зокрема, не дуже приємно. Але загалом можна сказати, що ситуація, вона зараз не така загрозлива і не такий страшний Трамп, як його намагаються дехто продемонструвати. Друзі, на цьому брифінг ранковий завершується. Бережіть себе, будьте пильними і залишайтеся на каналі. Всім дякую, слава Україні!